Американка з українським серцем. У неї було рідкісне і романтичне ім'я, а ще унікальний голос. До 60-річчя Квітки Цісик в Івано-Франківську презентували документальну кінострічку. В країні свободи її знали як свою Кейсі, а колоритне сопрано цінував увесь американський шоу-бізнес. Вона була бек-вокалісткою зірок, найдорожчою виконавицею рекламних джинглів та навіть оскароносної пісні. І за свої неповні 45 встигла записати два україномовні альбоми. Втім, якою була насправді душа незабутньої Квітки, знають хіба що близькі чоловік Ед Ракович та син Еді. Саме їхні спогади та інтерв'ю увійшли в основу короткометражки, відзнятої столичними медійниками.
В Києві, коли я кажу «Квітка Цісик», роблять великі очі, багато хто каже, а хто це? Тому взагалі вся її історія – це багато нових фактів. Вона двічі могла отримати найбільші нагороди в світі кіно і світу музики, але, на жаль, вона їх не отримала. Фактор того, що вона не билася.
Над півгодинним проектом працювали майже півроку, бо ж знімали стрічку у Штатах, Києві та Львові. Зафільмували й розповіді Алекса Гутмахера. Колишній одесит, а нині американський продюсер, ось уже 7 років намагається повернути Цісик Україні. Хоча ніколи особисто незабутню Квітку не знав. Як і франківський пластун Тарас Зень, раритетні світлини скаутського минулого легендарної співачки, які увійшли до стрічки, його особиста колекція.
Це моя родина, моя мама, троюрідна сестра Квітці. Різними шляхами я збирав фотографії, інформацію про неї. І починаючи від того, що просив пластунів, які з нею пластували ще в Нью-Йорку в 60-х, 70-х роках, вони мені пересилали ці фотографії. Потім купляли в інтернеті старі раритетні журнали.
Кінохроніку спочатку планували лише як телевізійний проект, а згодом вирішили, півгодинного ефіру для Цісик замало. Тож прем'єра документальної стрічки «Квітка. Голос в єдиному екземплярі» з аншлагом пройшла у 7 містах України.